Доброго дня, шановні. То це ранок. Був цілу ніч дощ, і мій кущ полину став гігантським. Подивіться, це один кущик такий. Його так трохи розвалило, але від цього він не став гіршим. Ось ось зацвіте. Ви знаєте, вчора вечором сіла, почитала про полин. Знаєте, я, як кажуть, на оцих інстинктах, ну, яких що, що моя бабуся любила полин, і він у мене такий, ем, викликає такі, такі згадки. І ем, знаю, що мені подобається дуже запах цього полину. Це е, полин гіркий. Але я вчора прочитала, наскільки він корисний. Ну, я вам лекцію ж не буду, тому що інтернет зараз всім доступний і воно не цікаво. А от подивитись на таку велич, я вважаю, можна. Він, ну, прямо красунчик. Це ж, ви знаєте, він якось пів грядки зайняв. Ось грядка там. Це я не збільшувала, це він такий половину грядки і отак от ще наполовину нахилився. Ну, подобається, ну, краса. Ну, і ще решту покажу від полину і далі. І ось остання грядка. Красуня. Ось вони різні. Ну, як їх не показати? Раз уже камера в руках, то вже все, ховайся.